Твором. Ми його дуже добре знаємо, співаємо на урочистостях і сприймаємо цю музику як духовний гімн України. І незвично чути сьогодні, що ця музика за часів Миколи Лисенка була заборонена. Цей твір був зацькований, його не друкували понад сім десятиліть. Вірш написав київський вчитель Олександр Кониський в кінці дев'ятнадцятого століття. Вірш призначався для школярів, для того, щоб кожен навчальний день починати молитвою. В основі вірша глибокий патріотичний зміст. Микола Лисенко на схилі життя звернувся до цього вірша, так склалося, і написав прекрасний твір. До виконання запрошується хор учнів старших класів «Зорі Оболоні» та вокальний ансамбль викладачів «Квітка-душа» дитячої школи мистецтв номер п'ять під керуванням Жанни Маховської, концертмейстерка Ольга Вдовиченко. І дякуючи усім тим композиторам, твори яких звучали сьогодні, багато музичних творів залишилося у наших душах, у наших серцях. І до виконання буде такий твір, який немовби веселковою аркою завершує нашу програму. Микола Лисенко, вірші Олександра Кониського «Молитва за Україну».
Ми уклінно дякуємо усім творцям програми, уклінно дякуємо усім, хто формував цю глибоку, цікаву і пізнавальну програму «Мандруючи країною. Наддніпрянщина. Край Миколи Лисенка». Координатор проєкту «Київська дитяча філармонія» Ірина Чуніхіна.